Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Мене звати Оленка і я хочу розпочати свій двотижневик. Сьогодні шістнадцяте вересня. Я хочу показати, що я буду вишивати. Понеділок. Вишивати я буду Леті Стіч, іграшку людяники, так вишито, санки чарівної країни і затишні хрестики, будиночок осінній. Сьогодні я хочу повишивати Леті Стіч людяники. Так в мене вишито. До наступного включення. Привіт! Сьогодні вісімнадцяте вересня, середа, і я хочу показати, що я навишивала за два дні. Повишивала іграшку, таку людяник, і вишила на ній двісті сорок хрестків. Сьогодні буду, і ще вчора трохи повишивала санки. Буду сьогодні продовжувати вишивати їх. Вчора була на манікюрі, ось такий манікюр зробила. До нового включення. Привіт! Сьогодні двадцять перше вересня, субота. І я хочу показати, скільки я вишила. Повишивала я санки, вишила на них триста сорок вісім хрестиків за два дні. І ще сьогодні трошки вже повишивала. Ось так вишито. І ще я повишивала будиночок осінній від затишних хрестиків. Небагато, але вже дуже класно виглядає. На будиночку я вишила сто сімдесят сім хрестиків. Ось така краса. Сьогодні буду продовжувати вишивати санки.
Пізніше покажу результат. Па-па. До нового включення. Привіт! Сьогодні тридцяте вересня і я хочу показати, що я цього тижня повишивала. Не мала як включитися, тому не знімала. Ось так. Вишивала будиночок, льодяник і майже завершила санки від чарівної країни. А ще я отримала листівочку від Каті. Таку гарну. Дякую за коментарі, лайки, підписки. Якщо ще не підписані, то підписуйтесь, буду дуже вдячна. Па-па, до нового відео.